День пам'яті відзначили канадські військові на Львівщині. Долучилися до церемонії українські та американські армійці. Усі вони нині спільно тренуються на Яворівському полігоні. Вояки вшанували пам'ять усіх, хто поліг, захищаючи свободу під час Першої та Другої світових воєн. В Канаді День пам'яті вважається одним із найголовніших національних свят.
This is a very important
Це дуже важливо для громадян Канади. Щороку 11 листопада об 11 годині ми вшановуємо пам'ять полеглих у боях.
And this ceremony is so important to Canadian military that we conduct it not only in Ottawa, but when we're deployed on operations.
Ця церемонія настільки важлива, що ми проводимо її не тільки на батьківщині, але й під час операцій за кордоном.
For example, when we were in Afghanistan,
Наприклад, в Афганістані ми зупинили військові операції, аби пригадати загиблих побратимів.
for our fallen comrades.
В День пам'яті військові традиційно прикрашають однострій шовковою бутоньєркою у вигляді червоного маку. Цей символ народився із алегорії у вірші канадського військового лікаря Джона Маккрея. У полі Фландрії поміж хрестами гойдає вітер мак рядами, щоб знали місце, де ми є. Вірші Квітка стали символами Дня пам'яті в усій британській співдружності. Українські військові та посадовці із Міністерства оборони взяли участь у спільній молитві. Офіцери кажуть, такі заходи об'єднують країни.
Стараємось переймати традиції один одного. Співпраця це не тільки на військовому рівні, також і на духовному, і такому рівні. Бачите, є капелани, то зібралися, будуть капелани України, будуть капелани Канади. Будемо старатися обмінятися не тільки досвідом військовим, а й таким релігійним, скажімо так.
Маріамна Маркевич, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Віктор Ануфрієв. Час Че.